метро Білоус вічно жива. А мова не корилася царю ані царю, ані його сатрапам. з орлом, двоглавим, стаючи напрю, що брав її у пазуристі лапи, несла устами відданих синів мужицьку правду, ту, що є колюча, сміялася з ненависних панів, що їхня правда на всі боки гнуча. Плюндрованій не надавали прав. Немов на звіра об'являли лови. Орел впивався в душу, тіло рвав, він був безмозкий, хоч двоголовий. Заборонити дереву рости, Ширяти вольні птиці у блакиті живі ріці між берегів плести ходити сонцю по своїй орбіті, заборонить тощеві, поливать хінке стебло, щоб не зросло колосся, поетові писать і малювать, щоб приректи народ на безголосся о, як хотіла, прагла воля зла, щоб ти була лиш суржик мішанина, щоб вічно недорікою була на втіху з міщанина. Хай тамню жуйку міщанин жує, Воскресли, піднеслися духом люди, бо в світі совість, правда є, і рідна мова є, і вічно буде.